Відтепер на обороті довідки вимушено переміщеної особи повинен стояти штамп паспортного столу. Без неї довідка є недійсною. Про це йдеться мова в постанові номер сімдесят дев'ять Кабінету міністрів від четвертого березня. Та процедура, передбачена урядом, не з простих. За десять днів після переїзду громадянин та за два місяці ті, хто вже має довідку переселенця, повинен повідомити міграційну службу про своє фактичне місце проживання. Міграційна служба, в свою чергу, делегує дільничого міліціонера для перевірки дійсності цієї інформації. Та тільки після цього в паспортному столі вам зроблять відмітку на звороті довідки переселенця. Без цієї довідки жителі зі Сходу не можуть отримати соціальні виплати та встати на облік у держустановах. Жителям Криму, окрім цих проблем, ще й в банках не можна обслуговуватись як громадянину України.
Быть под наблюдением, ходить отмечаться. А, Нам нельзя чаще, чем десять раз в год менять место жительства. А, Что еще? А, и будут комиссии, которые будут проверять, где мы проживаем на самом деле. Это очень грустно, потому что нас приравняли по- по- к правам к досло- э, к досрочно освобожденным гражданам. То есть фактически лишили прав вообще.
Правозахисники на боці переселенців. Кажуть, часто люди, залишивши свої домівки, не в змозі виконати умови, передбачені в постанові Кабінету міністрів.
Коли вони прибувають на <clears throat> нове місце, їх держава, на жаль, одразу не може поселити. Наприклад, на станцію в Харків прибуває триста осіб на день, а розселити є можливість тільки п'ятдесят осіб. двісті п'ятдесят ночують спочатку на вокзалі, потім десь шукають собі житло. Потім це житло дуже часто змінюється, вони змінюють місце проживання.
Постанова Кабміну зобов'язує переселенців, які реєструють свій статус в управлінні соцзахисту, також повідомляти про своє місце перебування Державну міграційну службу, а тих, хто вже отримав такі довідки, підтверджувати своє місце перебування не на окупованій території. Перевіряти це доручено спеціальним комісіям, які проводитимуть обходи за адресами, вказаними в довідці Держміграційної служби. Це, на думку правозахисників, суперечить Конституції України.
Тобто фактично така ціла комісія, яка буде створюватись на місцях, буде мати право приходити в жилі приміщення, в яких проживають внутрішньо переміщені особи, і перевіряти факт їх проживання там. Без рішення суду, без будь-яких підстав, які передбачені в законах, в актах найвищої юридичної сили.
Протокол номер чотири Конвенції Ради Європи про захист основоположних, захист прав людини і основоположних свобод говорить про те, що кожен Хто законно перебуває на території будь-якої держави, має право вільно пересуватися і вільно вибирати місце проживання в межах цієї території.
Ані в Мін'юсті, ані в Міністерстві соціальної політики роз'яснень, як саме будуть проходити перевірки, ще немає, кажуть правозахисники.
Если вы можете справиться без справки жить, то вы можете ее не получать. И, собственно, к этому нас и стимулирует правительство для того, чтобы делать, э, максимально усложнить процедуру, что справка вам не нужна. Потому что справка – это четыре проверки, это пять там еще каких-нибудь э, действий. И поэтому как бы правительство сознательно делает так, что оно не хочет знать, ни сколько людей перемещается, и делать вид, что тогда не надо закладывать деньги в бюджет.
Правозахисники та громадськість найближчими днями звернуться до уряду України з проханням внести зміни до постанови номер сімдесят дев'ять, щоб вона відповідала державним та міжнародним нормам прав захисту людини. Рустем Бекіров, Дмитро Гришко, «Соціальна країна», Київ.